Вітанечка! Будемо говорити сьогодні про сексуальну відразу. І ви мені пишете, як заставити себе хотіти сексу з чоловіком? Люблю його, стосунки гармонійні, але при думках про секс ловлю себе на думці, що починаю відчувати відразу. Як це змінити? І ще одне схоже повідомлення. Маю відразу до сперми. Партнеру дуже подобається кінчати у рот і на обличчя, а у мене викликає це огиду. Партнер ображається і думає, що якщо я не приймаю усіх його частин, то мої почуття нещирі. Що робити? Що ж, будемо розбиратись сьогодні з цими криками про допомогу.
Секс, стосунки, рок-н-рол.
А хто вперше завітав на мій канал, давайте знайомитись. Мене звати Anita Pi, я сексолог, сексотерапевт і психолог. І тут у нас з вами безпечний простір, де ми говоримо про секс, про стосунки, про конфлікти і як їх вирішувати, і взагалі про життя. Сьогодні будемо говорити про сексуальну аверсію. Ну і спершу треба визначитися, а що взагалі таке ця сексуальна відраза для того, щоб зрозуміти, як з цим поратись і як цього уникнути. А аверсія, власне, це є негативне ставлення до сексу, до якихось його елементів окремих, або до партнера, ну або до елементів партнера, як у випадку з листом з повідомленням про сперму. І тут важливо визначитися з причинами, чому це може відбуватися. Адже відраза, вона не стається ось так. Ось, ой, фу, що це таке? Ні. Перед цим є обов'язково певний процес, бо це не перша стадія. Коли починається вже відраза, коли є відчуття огиди, це значить, що тут вже трошки все запущено. І тут я б виділила такі три основні причини, які дійсно можуть привести, врешті-решт, до відрази. І перша причина, вона, звичайно, про конфлікти. Конфлікти як внутрішньоособистісні, коли людина не може домовитися з собою з приводу певних речей, з приводу її поведінки, з приводу її життя і так далі. Або ж конфлікти міжособистісні, конфлікти з партнером. Коли певні питання не вирішені, конфлікт спочатку починає формувати оцю відразу на психологічному фоні. Коли людину щось не влаштовує, а вона про це замовчує, не говорить, звичайно, це впливає на стосунки. І зрештою це буде впливати на сексуальне життя, бо все дуже взаємопов'язано.
І з цієї першої причини може витікати наступна, яку б я назвала як відсутність взаєморозуміння або навіть відсутність взаємної любові. Що це означає? Це означає, що партнери якимось чомусь не можуть домовитися про те, як вони бачать своє сексуальне життя. Вони не готові або не можуть і не вміють з якихось причин чути один одного, чути про потреби один одного. Замовчують потреби один одного, бо і ось тут, до речі, дуже важлива і дуже розповсюджена причина, на жаль, все ще це є в нашому суспільстві, коли жінки вважають, що секс – це обов'язок і його треба виконувати. Коли жінка вважає, що секс має бути і вона має його хотіти, ба більше, хотіти так само, як і чоловік, це накладає спершу тривожність, жінка напружується, вона намагається дотримуватися, да, ось цих ось виконувати ці норми, але зрештою з часом починає розуміти, що щось тут не те, і десь те лібідо поділося, а потім якось воно взагалі гидко стає чомусь. І, звичайно, мови про задоволення тут вже не йде. І третя причина – це гігієна. В принципі, тут можна нічого не пояснювати, бо сексом бажано б займатися чистенькими, це дуже приємно, коли і ти чистий, і партнер чистий, і все у вас чисто прекрасно. Але тут є такий момент, що якщо ми говоримо, наприклад, про неприємний запах, це може бути вже привідом задуматися, а можливо щось не так зі здоров'ям. І, можливо, варто б сходити до лікаря і перевіритись, бо можна там все собі вимивати, натирати, вичищати, а все одно буде момент так, цього неприємного запаху. Тому тут до цього треба ставитися дуже уважно і не нехтувати цим. Але у всьому іншому, якщо хтось десь щось не домив, то скажіть про це партнеру, нехай піде і домиє, і все у вас буде добре, і насолоджуйтесь. І тут знову ж таки момент уже про комунікацію, да, щоб не соромитися про це сказати, а не закривати очі чи носа, да, і продовжувати, бо потім і дійсно до відрази вже недалеко. І наступний момент, про який ми поговоримо, а як ця відраза формується? Бо дійсно це ж не зразу так, що ми побачили, щось нам не сподобалось, і потім наступний раз ми просто дивитися на це не можемо. Є певні етапи. І спочатку, перед відразою, людина може закривати очі на щось, що їй не подобається. Тобто ми говоримо про незадоволення потреб людини. І коли вона не тільки їх не задовольняє і не говорить про це, а вона ще й намагається не помічати цього. Тобто нібито відбувається не так, як їй хотілося б, Це суперечить її цінностям, її принципам, це суперечить їй. Але вона це продовжує робити. Продовжує терпіти щось, продовжує замовчувати. І ось цей такий клубок, він все накручується, накручується, накручується. Все це виливається в те, що спочатку секс перестає приносити задоволення, бо він вже не про задоволення, а про виконання певного алгоритму дій, да, коли ви переслідуєте якусь мету. Ну, наприклад, ставити чоловікові задоволення, да, або ну так же ж треба, всі так робили, і мені треба так робити. Мовчи і терпи, борг виконуй. І далі цей процес вже набуває негативного характеру. Тобто, якщо людина перебуває в ситуації, коли її це не влаштовує, вона це робить, вона це терпить, але її це не влаштовує, це не подобається, то з часом вона починає уникати сексуальних контактів, знаходити певні інші заняття, щоб якось уникнути. Ну, там голова поболить, там ще щось поболить, там не виспалася, там стресу багато, там на роботі затрималася, купа-купа всього. І навіть на цьому фоні можуть дійсно розвиватися психосоматичні захворювання. Саме через оцю напругу, оцей стрес, в якому постійно людина перебуває. Ну і тут, що в нас розвивається, наприклад, у чоловіків може розвиватися гіпоерекція, коли ерекція або слабка, або може розвиватися еректильна дисфункція, у жінок це може бути аноргазмія, ну і, звичайно, падає лібідо. І ось тут ми вже підійшли до відрази. Якщо з цим нічого не робити, то далі welcome. І скажу такий вам важливий момент, що чим довше людина перебуває в таких стосунках, чим довше вона живе з відразою, тим, на жаль, менше шансів ці стосунки поновити. Бо є в стосунках точка неповернення, коли партнери вже так довго і так давно перебувають в цьому певному стресі, вони так звикли до того, що все саме так, саме так погано, що вони вже не пам'ятають, а як це добре і взагалі, а чи було колись добре. І тут з цим трошки важкувато розібратися, але це не означає, що все одно стосунки потрачено. Їх можна рятувати, з ними можна працювати, допоки обидві людини хочуть, допоки обидві людини готові спробувати.
Ну і поговоримо тепер трошки детальніше про відразу до сперми. Теж таке цікаве питання насправді, бо тут, знаєте, хочеться побути детективом і просто розпитати людину, бо дуже мало інформації. Адже написано, що саме скінчування на обличчя викликає відразу, і коли сперма в роті, це теж викликає огиду. Тому що за цим може стояти? Ну, звичайно, найперше питання, яке хочеться задати, а чи це тільки до сперми? Чи, можливо, у людини, в принципі, є відраза до виділень, до слини, наприклад. І людині неприємно ці виділення. По-друге, те, як формується саме відраза до певних моментів, за цим теж може стояти якась історія, яку б непогано було дослідити, згадати. І на це теж, звісно, йде час. Бо, можливо, колись у людини сталася ситуація, де це сталося в її житті. А, наприклад, смак сперми був огидний або неприємний, а людина це ковтнула, і їй стало погано потім. Можливо, сперма на обличчі викликає певні асоціації з минулого. Можливо, це взагалі картинка з порно, яка десь теж підкріпилася певним негативним досвідом. Можливо, взагалі це пов'язано з колишнім партнером, і стосунки ці були не дуже здорові. І тепер, якщо теперішній партнер робить так само, у людини може виникнути відраза через страх, що такі стосунки повторяться. Тобто тут взагалі поле для фантазій, поле для досліджень і розслідування. І насправді це дуже цікавий кейс, і коли справа стосується або ось такого роду відрази, або навіть певних фобій. І тут в таких моментах дуже класно працює десенсибілізація. Да, ось таке от довге слово, яке означає поступове зменшення негативної реакції на певний подразник. Тобто, якщо сперма викликає огиду, то ось цю реакцію можна зменшити. Ну, банально це можна зробити, розібравшись, а що таке сперма. Да? Подивитися <laughs> ворогу в обличчя, що вона собою являє, з чого складається, які смаки у неї бувають, чи можуть вони змінюватися, наприклад, да, якої вона консистенції. Тобто трошки роздивитися це, трошки подивитися на ось цей, да, на те, що лякає. Наступний момент, по-перше, це знайти альтернативу. Якщо не подобається сперма на обличчі чи в роті, ну то є інші ділянки тіла, куди можна скінчувати. Поекспериментуйте, можливо, не все так погано, і сперма на животі буде сприйматися дуже навіть позитивно. А потім, да, трошки можна буде намазати собі щічку, бо все-таки протеїн корисно.
І ще такий момент про те, що партнер, як там було? Партнер ображається і думає, що я не приймаю його всіх його частин. Ну, а тут вже, любі мої, про сексуальний інтелект. Так, вже про емоційний знають всі, кому не лінь, всі його практикують, всі його запроваджують у своє життя. А от про сексуальний говорять ще мало. Але він в першу чергу стосується того, що ви маєте говорити про секс ротом, не тільки його робити. Говорити про те, що окей для вас, а що не окей для вас. І шукати такі варіанти, такі способи, які б влаштовували обох партнерів. Якщо одного не влаштовує це, а іншого не влаштовує це, шукайте третій варіант. І ось тут варто пояснити партнерові, що це не стосується саме відношення до партнера, ставлення до партнера, а це конкретно відраза до ось цього виділення, побільше ось цього виділення саме на певній частині тіла. І за цим теж має щось стояти. І це не про те, що хтось когось не любить і не поважає, а це в першу чергу про те, що це треба обговорити, це треба сказати партнерові, щоб партнер так не робив, а робив по-іншому, і знайти ось цей третій шлях. Ну і паралельно можна з'ясувати, а звідки ця відраза взялася. І ось саме розвиваючи сексуальний інтелект, ви будете покращувати свої стосунки, ви будете не боятися говорити про секс, ви будете не боятися розказувати про свої фантазії, ділитися своїми переживаннями і тим самим зміцнювати ваш зв'язок. І знаєте, в кінці хочеться сказати, що, мабуть, будь-яку відразу можна опрацювати, можна з нею впоратись, окрім відрази до русні. Тому, звичайно, донатьте, підтримуйте ЗСУ і будьте здорові. Всім па-па!